Привіт! З вами знову я і мій канал Роксі Маміна. В цьому відео я буду розказувати вам про свої блокноти. У мене їх дуже багато і відео може затягнутися, але я сподіваюся, що ти додивишся його до кінця. Розпочнемо! Давайте приступимо до першого блокнотика. Перший блокнотик, так, я підійду ближче, він має зображення дракончика. Дракона такого великого і грозного, зеленого і простий дракон. Він випухлий, тут є пару складок, от вони роблять такий варіант, як він вилазить з картинки. Тут була ручка, вона дуже гарно писала, була така грубувата. Мені вона подобалась, вона була зеленого кольору. Але її я, на жаль, не змогла знайти. Цей блокнотик, він на пружинці і синьо-жовтий, такий з ієрогліфами і так далі. Дивимося всередину блокнотика, його серединку. Тут в нас от є такі всякі різні листочки. Вони різнокольорові, там з дракончиком отут є. Потім тут різні всюди дракони. Я вам покажу 4 відділи. Тут цей дракончик повторяється, але тільки в фіолетовому стилі, в фіолетових тонах. І далі йде такий самий дракончик. Але тут є два відділи. Так. Один відділ з таким дракончиком, другий відділ з таким дракончиком. От воно. От такий тут є дракончик, і тут теж фіолетовий. Блокнотик з собою нічого особливого не представляє. Звичайний блокнотик. Продовжуємо. Далі за цим блокнотиком у нас йде блокнот. Він теж на пружинці, маленький, з принцесами Дісней. Я ним не користуюся, ці всі блокнотики, вони просто стоять. Ну, тому що я не дуже люблю писати, щось записувати, і тому вони в мене стоять на полочці. Сам цей блокнотик я перероблювала. Він був у мене з синьою тканиною, але я, як ви бачите, зняла і робила там всякі штуки. Отут видно обдерте. Тут дуже цупка обкладинка. На відміну від цього, Тут обкладинка дуже легенька, дуже така не тверда. А тут її зігнути дуже важко, вона така плотна. Тут поділяється теж на 4 відділи. Отут є такий початок, там я малювала, це ще давно мені купили його. Тут навіть я писала друкованими такими негарними буквами. Ну, менше з тим. От тут одне таке синє з Бель і Золушкою. Другий листочок. Ну і тут, в принципі, такі листочки доволі такі цікаві. Мені сподобались, і того я, в принципі, його і купила. Ось такий листочок. З цього відділу лишився у мене тільки один листочок. Погано. Тому що я всі повиривала. Ну і тут у нас є кінь з Золушкою. Далі у нас є другий відділ. Він з Білосніжкою і русалонькою. Рожевий. Тут писала моя тьотя. Тут моя сім'я. Тут більше листочків. І тут вони йдуть з Аріель. Дивимося далі. Далі в нас Білосніжка. От таким жовтеньким. Але тут в нас зображена Бель. І далі йде з всіма принцесами. Ну, загалом тут Жасмін. От, це такий відділ. І тут все далі йде Жасмін. Я понаклеїла всякі наклейки повсюду. Це дуже старий блокнотик, йому десь приблизно, не знаю, 10 років. 10 років. Ну, десь приблизно 4 роки. Ну, рахуйте, мені 12. 4 роки він має. Дивимося далі. Далі йде ось такий блокнотик, мені його подарували. Він був теж з ручкою, ручку я теж не могла знайти. З сердечками такими. І тут от є сердечко відкрите, що воно пролазить через нього мій палець. От, ну так відкриваю. Я там намалювала малюночок. Ось такий він. Трошки тут є бльосток. І ззаді така сама картинка, тільки без бльосток. Листочки тут звичайні, <clears throat> клітинку.
І, до речі, цей блокнотик він в лінійку. І цей блокнотик він теж в лінійку. Я більше люблю блокнотики в клітинку, але лінійку теж непогано. Так, ставимо цей блокнотик, продовжуємо далі. Далі у нас почалися блокнотики Winx. Їх у мене є два. Я дуже любила Стеллу, тому в мене два блокнотики з Стеллою. Це не єдині блокнотики з Winx. Їх є ще багато. Ну, давайте подивимося спочатку на цей. Мені його купили того року, щоб я могла, ну, це так би був мій чорновик. І я там в ньому записувала свої там уроки чи що. Ну, тут ще показується, тут які є ще такі блокнотики, а тут у нас Стелла. Вона теж йде з бльостками. Він вже старенький доволі, я ним дуже часто користувалася. І бачите, який він худенький. Він був грубший, в ньому було 80 листків. А зараз в ньому тут менше. Він був дуже грубий, такий на всю цю пружину. Тут написано у нас Winx Club і так далі. Ну, такий звичайний рожевий блокнотик. Продовжуємо наше відео. Я це все на бік відставлю. Далі у нас йде такий блокнотик зі Стелою. Тут був значок. Тут показано, що він був ось такий, але це не так. Отут. Він був з техною, здається, чи навіть з Стелою. Ну, доволі всередині він такий гарний, а тут, до речі, тут проста клітинка. Така, як в зошиті. У нас муза тут є, він теж розділений на дві половини. Тут муза різнокольорова, а тут фіолетова Стелла. Я кажу, я колись дуже любила Вінкс, тепер перейшла на Monster High. А тут в нас йде зображення Блум і значок Стелли. Отакий майже значок був з цим блокнотиком. Так. Такий звичайний блокнотик. Стелла у нас тут, так потім, там, як вилізла, вийшла з цієї картинки, вона теж така в 3D. Ну, доволі такий гарний блокнотик, правда, я ним не користуюсь, він в мене чистий. Далі переходимо до великих таких напружинні зошитів. Це був мій щоденник. Тут даже написано щоденник Роксі. Це була я ще маленька і писала в цьому зошиті. Мені його купила мама.
Так, тут у нас теж написано щоденник Роксі. Це я сама писала, коли була, так кажу, менша. Він самий за масштабами такий великий. Ну, якщо вам зрівняти з... Давайте. Отак. Отак от. Щоб ви подивились, в чому є різниця. Самий він представляє собою такий випухлу Едгара і з фільма, я зараз згадаю, як Сутінки, от. Едгар і я забула, як вона називається. Едгар, чи як там його? Я давно не дивилася цей фільм, і тому все позабувала. Потім тут, збоку, у нас йдуть такі картинки з іншими персонажами цього фільму. Акторами, чи як можна сказати. Тут в нас знизу надпись англійська. Ну, такий він фіолетовий йде. І тут такі узори, так якби теж цих героїв цього фільму. Всередині в нього теж є два відділення. До речі, перше я майже списала була. От перше відділення. Ось так от. Вони тут з яблучком стоять. Чи то серце? Яблуко. І ось цей тут таке саме, але вони фіолетові. Друга частина. От тут вони в такому кружечку. А тут таке саме, але в фіолетових тонах. Сам блокнотик в лінійку. Далі почалися Барбі. Барбі в мене тут теж не сильно багато, ну от така Барбі. Теж з випухлою частиною. Тут наша Барбі, тут надпись Барбі. Так, от тут. І він